Удару, який ворог здійснив цього ранку. Сьогодні зранку росіяни вдарили «Іскандером» по Кривому Рогу. Ракета розірвалася в повітрі, каже начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Але шкоди все одно завдала чимало. Вибуховою хвилею пошкодило двадцять будинків і перебито лінію електропостачання. Без світла залишаються дев'ять вулиць. Стоїть також електротранспорт. На місці працюють комунальники. Поранення отримав чоловік сімдесяти років. Ушкодження не важкі, тож він буде лікуватися вдома.
Сподіваємось, більше інформації почути від Олександра Вілкула, голови Ради оборони міста Кривий Ріг. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Да, вітаю. Я тільки но приїхав з міста влучення, можу розказати найбільш актуальну інформацію.
Угу.
Сьогодні в п'ять тридцять два ранку ракета попередньо «Іскандер», ще експертизи немає, але ми по уламкам бачимо, що це «Іскандер», балістична, нанесла враження по частному сектору міста Кривий Ріг. Вже до тридцяти частних будівель, частних будинків. Якісь є і зруйновані, є пошкоджені, також лінія ЛЕП. Спочатку декілька лікарень переходили на генератори, ну, люди навіть цього не відчули, але було відключення електрики. Також декілька було насосних знеструмлено. Зараз вони вже, ну, також перейшли відразу на генератори, а зараз вже підключені по постійній схемі. Декілька вулиць, декілька ліній електротранспорту міського продовжує оставатися знеструмленими, ну, тому що це порушення ЛЕПу, це деякий час потрібен на ремонт. Можу сказати, що з восьмої ранку ми там розгорнули два штаби, два штаби, в яких людям надається вся необхідна допомога, кому потрібно з розселенням, є такі люди, люди, у кого зруйновані будинки. Також плівка, ю ес бі, тарпаулін, щоб відразу закритись. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету. Ми завжди в таких випадках допомагаємо людям. Тобто іде зараз вже ліквідація. Одна людина п'ятдесят третього року народження, чоловік, постраждав, але травми невеликі, порізи обличчя, йому надана вся необхідна медична допомога відразу, і він не потребує госпіталізації. Тобто зараз іде ліквідація. Я нагадаю, що це вже за останні три тижні третя ракетна атака саме, саме балістикою, яку важко бачити і тим більш важко збивати по нашому місту. Тобто ситуація непроста, але ми працюємо.
Пане Олександре, невелике уточнення. Скажіть, будь ласка, цього разу встигла зреагувати система оповіщення?
Ну, фактично це було одночасно, якщо чесно казати, тому що ракета це ракета була балістична. Було було оповіщення, але е, там буквально через дві минути вже був прильот.
Ну, тим не менш. Угу.
Пане Олександре, ми, звичайно ж, стежимо за ситуацією в усіх українських містах, областях, зважаючи на те, що в переважній більшості зараз лунають сигнали повітряної тривоги, але життя триває. Життя триває так само і в місті Кривий Ріг. Скажіть, будь ласка, як місто готується до нового опалювального сезону? Нас попереджають про те, що наступний опалювальний сезон буде для нас черговим викликом. Чи готові ви до цього виклику?
Дивіться, для нас же великою проблемою є вода, тому що Криворізька агломерація вісімсот тисяч людей найбільш постраждалі за підриву е, Каховської е, плотини. Е, ну, ми побудували вже силами міста три водогони. Тут наших локальних водосховищ, плюс вчора був запущений, була запущена перша нитка великого державного проєкту, яка реалізується за дорученням президента України, це десь двадцять п'ять відсотків потреби міста. Тобто з водою стало краще, і це дуже важливо, тому що тепло – це також вода. Ми вже почали набор системи водної і великих водогонів, і в домах водогонів, водогонів. Це те, що було найбільш важко. Є чіткий план підготовки до зимово-осіннього періоду, тобто і вже проведена деревізія, демодернізація ста трьох котелень, ну, всіх котелень, це ж труби, зараз гідравліка. Також ми закупили, фактично у нас більше ніж тисяча місць в нашому місті. Це і лікарні, і школи, і дитячі садки, і пункти незламності, і котельні, і насосні станції. Більше тисячі місць локальних переведені на альтернативні джерела, тобто ми готові там працювати на генераторах, тобто ми готуємось і до пуску тепла, ну, в класичному вигляді, да? Ми робимо все, що треба робити. А також готуємось до можливих блекаутів та до всього іншого. І це вже переходи на індивідуальні системи опалення, такі як генератор.
Пане Олександре, дякуємо за ваші коментарі і за те, що приділили нам час.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, з нами на зв'язку був Олександр Вілкул, голова Ради оборони міста Кривий Ріг. Говорили про обстріл, який стався сьогодні зранку, а так само про поточну ситуацію, зокрема підготовку до зимового періоду.